Чертові, пане Господа, радуйся, Ой, радуйся, земель, Божий народився. Отвертет наш закінчився, і рок в пеклі опинився. Цій історії вінець, але це ще не кінець. Ми вертеп зараз зіграємо не простий, а політичний. тож дивитися, дотично. Як давно усе це було, стільки років промайнуло, промайнуло, наче мить, але ірод знов не спить. Крилами залипотіли, ангели з неба прилетіли. Люди, ми вас не лякаємо, тільки звістку провіщаємо. Добрий світ перемінився. Ирод новий народився під кривалими зірками, знову править хоче вами. Вы фашисты и уроды. <реклама> Захотели все свободы. Захотели в мире жить и детей своих простить, Захотели вкусно есть. Вспомнили про слово честь. Не хотите жить в бараках и лизать московскую спину? Вспомнили свой род казацкий. Говорить по-хохляцки этого не допущу. Украине отомщу. И теперь повеселюсь. Так, кровушки, напьюсь. Эй, солдаты, вашу мать, вы готовы убивать? Так, так, так точно, точно ваше, ваше вампиршество. Есть -то останки и ракеты, самолеты и шахеры. И рабов несмертных рать. Пусть погибнут на... Да? Нам на класті. Бустрім буде руський марш 3 дні Київ наш. Об'являю операцію: Смерть, війну і окупацію. Вместе будет буде СВО. Ну, а я буду. Фуйло! Вперед за дружити. Працювати, мандрувати, Україну будувати. Але що можемо зробити? Як ми можемо захистити наші села і стежки? Ми ж всього лиш пастушки. Головне тут не боятись, огризатись, опиратись. Ворог каже, ляж і бійся. Бог нам каже: встань і бийся! Генерали, офіцери, і солдати, і волонтери, огризайтесь, опирайтесь, головне, не вскоряйтесь. Знаємо добре, що робити. Треба ворога побити, бо козацькому народу не буває переводу. Хоч у вас багатсько сили, але ми сильніших били. А тепер давайте разом порішимо цю заразу. Піднімайтеся ви, браття, розірвемо їх на шмаття. Є нам з кого брати приклад. Ми вміли воювати, край свій вміли боронити, окупанта не пустити. І козацького мироду встанемо разом за свободу. Об'єднаємося, браття, розірвемо і рода прокляття. Той народ перемагає. Що опору в світі має. Наша віра, наша мова, наша армія готова. Відставляємо наші плечі з чим треба, забезпечимо, все знайдемо ми все здобудемо. біду разом перебудемо. І род сильний, і ми сильні. Ворог раб, а ми всі вільні. В нас є сила, в нас є змога, буде наша перемога. Браво! Надо все чертян спаліть, розбомбіти і розвраті розвалити. І танком прокатати три рази, щоб не ширилась зараза. Ірут з собою привів. Ну нічого порубаємо, тільки теж їх поховаємо. А ми в поле занесемо, чорноземних затовчемо, москаля нам не жаль, буде гарний урожай. А ще кожному в кишені дав насіння, подивіш мені, бурячок буде рости, буде цукор на торти. Довго я тебе терпіла, та терпіть уже не сила, все паску, догоді гратись, час у пекло собиратись, не поможуть тобі і, і гроші, ані всі твої друзя хороші, ані нафта, ані газ, бо ти ірод пішов у пекло, пішов. пішов. Немає ірода пропав, як ніколи не бував. Наверх спливають, а потім все одно здихають. Їх слава і пам'ять пропадає, а Україна воскресає. Ми вертем показали, щоб усі запам'ятали, зло само не пропаде, щоб його перемагати, треба всім до бою стати. І цім бою за пеклі знову Путін йде У до пекла. Знов добро перемагає, Україна воскресає, нова радість нам являє, нова радість стала, як данебувала, на світ просим